Вітаємо на каналі XSPORT. В нас дайджест новин. Буде цікаво. Поїхали.
Челсі та Parimatch представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Parimatch.
Голкіпер «Динамо» Луческу нас добряче струснув після першого тайму з Кривбасом. Руслан Нещерет прокоментував матч та сказав, що Луческу їх налаштував на гру після першого тайму. А можна так струснути та налаштувати керівництво київського клубу чи ні? Деякі арабські ЗМІ відправили Реброва у відставку після поразки від Аль-Ахлі. Ну а керівництво клубу довіряє повністю Реброву та тренерському штабу і каже, що це лише питання часу. Але звільнення Сергія Реброва дуже би пригодилось збірній України з футболу. Поль Погба отримав чергове пошкодження і може пропустити чемпіонат світу з футболу. Лише диво йому може допомогти в цьому питанні. Вболівальники Ювентуса вже в шоці, тому що після повернення з Манчестер Юнайтед Погба не провів жодної хвилини на футбольному полі. На жаль, чи на щастя, зачіски Поля Погба вже не актуальні. Партнер каналу Parimatch. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Роналду знову принизив минулого капітана Манчестер Юнайтед в ефірі Sky Sports. Він не потиснув руку Гаррі Невіллу. Санта-Барбара Кріштіану Роналду продовжується. Захисник Лейпцига сказав, що їх чекає дуже важка та напружена гра проти Шахтаря. Віллі Орбан відмітив Шахтар і сказав, що це дуже і дуже непростий суперник. Ну а як ви хотіли? Я сподіваюся, що Сікан буде вже забивати. Реал Мадрид злякався неадекватних апетитів донецького Шахтаря стосовно трансферу Мудрика. Залишилося лише три клуби, які можуть купити Михайла до себе. Це Арсенал, Ювентус та Манчестер Сіті. Асистент спортивного директора сказав, що він коштує близько 90 мільйонів євро. На трансфермаркет він коштує 15 мільйонів. Цей ваш Мудрик золотий чи що? У чемпіонаті Італії серія С тренер кинув їжею в свого колегу. Це був матч Чезена та Монтеварки. Після матчу Роберто Малоті кинув шматком фокачі в Доменіко Тоскано. Ну, шеф-кухар просто відпочиває. Не забудьте підписатися на канал, написати своє бачення в коментарях. Будемо з вами на зв'язку. Побачимось.